Друзі, усім привіт! Ми в Штатах уже близько року, і за цей час у мене з'явилося супер багато класних маленьких дрібниць, які полегшують або покращують мені настрій своїм виглядом. Я зараз походила по квартирі, позбирала всі отакі от дрібнички і зараз вам буду показувати. Напевно, що ми почнемо з догляду. Догляду для обличчя, шкіри, волосся. Тут буде тільки декілька в мене пунктів з тих, що мені останніх саме сподобалось, я вам їх покажу. Перше, це ось такий антиперспірант. Ось. Чому, власне, я його показую? Тому що з Польщі я привезла з собою ті дезодоранти, якими я користувалась. Користувалась я від Віші. На жаль, тут я не змогла знайти подібних, тобто, якщо якісь і були, то це були підробки, а підробками я не люблю користуватись, бо в них немає ніякого сенсу і користі. Допоміг мені чат джі пі ті, тому що я попросила його порівняти американські аналоги з тим, що мені потрібно було, і все-таки я знайшла свій. Він класно зволожує і не дає ніякого запаху, хоч це буде і активний якийсь відпочинок, чи пасивний, чи просто на роботу, чи вдома. Тому раджу. Так, далі це буде ось таке щастя для волосся від Davines. Це насправді термозахист з олійкою. Дуже крутий засіб для мого волосся. Мені дуже подобається його наносити на мокре волосся і потім висушувати феном, тому що є результат. І мені його чисто випадково подарували, типу це було в наборі, і він мені сподобався. Я думаю, що я буду купувати вже більші розміри. Так, і ще в сегменті догляду я би показала вам ось це дзеркало. Це не звичайне дзеркало, а з підсвіткою. Отак от. І тут можна обирати теплоту підсвітки. Ну, коротше, крута штука, можна просто нею гратися. І закривати. Тут є зарядка, заряджається від звичайного Type-C, що дуже зручно. Красивий колір і супер класно, тому що є підсвітка, і тобто я можу фарбуватися і в машині, і в поїзді, дивитися на себе, так, красиво, і, в принципі, це досить таки зручна річ. Мені це дзеркало відправили по бартеру, і воно мені супер сподобалось. Це американський бренд. Посилання на всі ці речі я залишу в описі, тому дивіться уважно. Так, далі давайте поговоримо про те, що прикрашає нашу квартиру. Перше, це ось такі от магнітики. Нічого особливого, але це наша фотографія. Я замовляла їх з Аліекспресу чи щось типу такого. Коштував він долар, але якість дуже класна і фотка надрукована теж дуже якісно. Я буду замовляти ще в подарунок друзям, в принципі, собі, щоб теж пообклеювати <laughs> холодильник. Дуже крута річ і можна дивитися на себе коханих. Тому why not? Так, далі це теж подарунок. По гороскопу я рак, і це теж рак.
Це від Swarovski. Мені його подарували на день народження, і я прям супер влюбилась в цю колекцію. І тепер хочу купити просто все, що там є, типу по чуть-чуть. Буду колекціонувати тепер ось такі от штучки. Далі давайте проговоримо про кухню, тому що це супер теж важливо. І перше, що я вам покажу, це ось така от прискалка від всяких хімікатів і подібної штуки. На жаль, в Штатах досить таки розповсюджена практика вирощування на пестицидах, оприскувати овочі, фрукти, які купуєш і хочеш їсти з шкіркою, щоб себе трішки захистити і захистити своє здоров'я. Замовляла я на Амазоні цю прискалку, коштувало десь приблизно десять доларів. Ось ці от класні стакани. Це не Stanley, це інший, це Yeti. Але мені цей бренд більше навіть сподобався, ніж Stanley, тому що абсолютно все те ж саме виконує всю ту функцію, що і в Stanley стаканах. Але це більш бюджетніший варіант. Теж йде трубочка, я просто її забула забрати. Йде трубочка сюди, і з собою можна носити, брати в якісь подорожі, в машину, в зал, куди завгодно. Зручна дуже кружка, чашка, хто як любить говорити. Далі просто супер річ, це справді сос річ, і я вам показую чому. Це ось така от штучка. Ось так воно виглядає. І я цим вимиваю свою плиту. У нас індукційна плита, вона супер часто загрязняється і постійно щось там прилипає, щось там десь водичка потекла, вона вже все в розводах. Коротше, мені це супер не подобається. Але ось це просто спасіння, тому що вистачає трішки його намилити, і вже все. Вся грязь просто йде. Ти просто якби його очищаєш, і буквально п'ять секунд, і в тебе вже все чисто. Воно також, я бачу, приміняється і в ванній кімнаті, і його можна чистити якусь сталь, щось типу подібного. Ну і, звичайно, посуд забруднений, супер, якась духовка і все в тому роді. Коротше, дуже крута штука. Коштує не супер багато, але збереже вам ваш час. Я хочу вам показати теж дуже класну річ, без якої не обходиться мій побут. Це ось такий плямовивідник від такої прекрасної бабусі. Він не супербюджетний, але це поки що найкращий плямовивідник, який я пробувала в Штатах. Він справді дуже швидко очищує речі, там нічого не з'являється, і причому плями можуть бути і застарілі, і нові, тому рекомендую. Така от штучка, яку ти вмикаєш, і всі катишки в тебе воно забирає. Тут є місце, куди всі ці катишки збираються, і потім це все можна прекрасно помити і викинути. Тому дуже крута річ, замовляла теж на Аліекспресі, коштував, може, долар, може, два. Всі оці от кудлатості чи якісь речі, які раніше я могла забрати бритвою, можливо, старою, хтось, якщо в курсі, хто так робив, то от я так робила.
То зараз мені в цьому допомагає цей от пристрій, і він більш легше це робить і не шкодить одягу, що дуже важливо. Тому рекомендую. Якщо вам сподобалось це відео, пишіть в коментарі друга частина, і я дуже швидко постараюсь зняти її і розкажу вже більше про деталі, які вмонтовані в нашу квартиру.